Амірчику, може тобі на вулицю йти принести поїсти? На вулиці будеш їсти?
Не думай. Пап, что делаешь?
Розбираю косу.
А зачем тобі оце? Це? А?
Що за?
А зачем тобі це?
Будемо ремонтувати так.
Ты чего кидаешь? Мешает?
Да.
Ну позови меня.
Звати тебе.
Хорошо. Папа, ты меня. Ты. Что? Ты идешь поднимай.
Ось така ось у нас проблемка. Це мотокоса 55 Штіль, вона не набирає оберти зовсім. Вихлопна забита майже геть. Зараз будемо розбирати, дивитись, що з нею.
Дома.
А в хату? Я не хочу в хату.
Нет, как раньше.
Давай на вулички погуляємо.
Нет, как раньше. Ну как раньше с машинками.
Всередині все в маслі, все мокре, все закоксоване. Зараз будемо пробувати горілку його пропалювати, це все діло. Зараз поставлю на паузу, перейду в інше місце. Ось так ось воно всередині вигорає, там куча масла, всякого хірні, всякої куча.
Бажано це все, що там всередині. Ну, там, бачите, все там жижа, якесь масло. Це все треба випалити і вичистити. Звідси вже трошки вичистилося, вигоріло. Зараз я ще його горілкою трошки попалю, та й тоді буду вичищати. Так, ну що ж, ми там все повипалювали, повичищали. Ось таке ось має бути отвір вихлопної, чистий, не забитий. Зараз я її зберу, заведу, подивимося, буде вона набирати оберти чи ні, чи проблема в чомусь іншому. Поставлю вас поки на паузу. Так, попередньо зібрав на два болтика, зараз заведемо, подивимося, як вона себе веде, чи глохне, чи не набирає вона оберти, чи ні. Ось так вона повинна працювати. Все. Зараз беру, покажу, як вона косить.
Ну, не знаю, так, конечно, блин. Аладдин так само ходив. Ага, ну тоже. Дитину теж саме. Добре, смачного. М? Ну, каже, там тільки 300 гривень 500. Каже, 500 гривень нормально,
Чуєш чи ні? Нас це не цікавить.
Ну, тут не тобі посуду заплатила. Ну, то вона нормально хотіла вже щось там. Вона щось гуляє. Ну, таке саме, як і я не знаю, що. Чекай, мені закритися. Виключу.
Мама виключи газ.
Ей! Ти бачиш ні?
Побудь коло нього.
Ну, побудь.
Я тут іду, я ж нікуди не йду, а мій. Я ж стою біля тебе. Ти такий вредний. Де, ти ногами попачкай, на ньому сидиш, і весь грязний. Угу. І шорти, футболка вся грязна.
Эй!
Ей! Ти де такий культурний?
Пап! Папа! Пап!
Опозальщик.
Папа!
Тихо, не впадеш. Тихенько.
Нет, давай
Хорошо, я занесу. А можна трошки тут траву покошу.
Нет!
Ні, Ля, ні.
Ну там, далеко.
Ну він зараз піде в хату.
Давай! Там давай просто, давай, давай.
Не буду вже косити.
Ні, я не буду, сьогодні неділю не буду нічого.
Так, ось така ось робота після такого невеличкого ремонту. Відео трошки довге, але вибачайте. Раз хоча б в 2 роки, в рік потрібно чистити вихлопну. Вона дуже забивається. Особливо, якщо користуєтеся поганим маслом, не оригінальним. Всім дякую. Якщо що, пишіть, розкажу, підскажу.